Добрий день, друзі! А давайте сьогодні на занятті пограємо на музичних інструментах. А де ж ми їх візьмемо? Може, купимо? Ні, музичні інструменти ми з вами виготовимо власноруч. Ось такі, наприклад. Їх можна зробити із різних підручних матеріалів та канцелярських товарів. Барабанчики, різноманітні маракаси, брязкальця. Зараз я вам покажу майстер-клас, і ми з вами виготовимо декілька інструментів. Поїхали!